Готуємо разом пухкі гарбузики. Дуже швидко і смачно. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів молока і сто п'ятдесят мілілітрів теплої такої гарячкуватої води. Змішуємо і виливаємо в миску. Добавляємо двадцять п'ять грам дріжджів, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, одне яєчко. Все гарненько об'єднуємо. Добавляємо п'ять столових ложок олії і залишилось борошно приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам. Все, ми замісили м'яке еластичне тісто, яке трішки липне до рук. Змащуємо зверху його олійкою і залишаємо на півгодинки підійматися. Поки наше тісто підіймається, робимо начинку. У мене буде ковбаска і сир. Тут так само можна додати помідорку, перчик. Просто мої діти так не люблять, тому буде по-простому. Наше тісто гарно піднялося, будемо формувати кульки. Прям такі крупненькі. І обминаємо. Беремо кульку, трішки її розкатуємо. Так, і кладемо нашу начинку. Сир і ковбаска. Збираємо в такий мішечок.
Оп.
Ось такі гарбузики в нас вийшли. Залишимо їх на хвилин десять-п'ятнадцять на розстойку, змастимо яєчком і в духовку. Наші гарбузики готові. Ось так виглядають всередині. М-м-м. Смачного!